Доброго дня або часу доби всім і кожному. Відео присвячено тому, як зробити, як обмежити програми в фоновому режимі і як зробити, щоб телефон швидко не розряджався. Дивіться, їх багато різних способів. Ключове, що, ну от яка проблема в мене. В налаштування заходимо, шестереночка справа вгорі, потім вибираємо акумулятор на сучасних андроїдах. І тут є програми. Наприклад, Viber я майже не використовую, і мені не потрібно, щоб вони приходили ці сповіщення, коли мені не цікаво. Точно так же і Telegram. Я собі займаюся своїми справами, мені приходить якісь сповіщення посеред екрану. І мені потрібно, коли програма в мене не запущена, в фоновому режимі, ну або да, щоб воно нічого не приходило. Тому заходимо в Telegram, і ось в мене було ось так. Я вибираю ось так. І все. І програма, фон, якщо вона не запущена фізично, вона не має присилати сповіщення. Аналогічно Viber. От я використовую програму для таксі, і мені навпаки дозволить активність фону, максимальні дозволи потрібно, щоб працювала. І Waze, мені навігатор потрібно, щоб працював. Всі інші програми я вимикаю. Дивіться, я Viber не користуюсь, він з'їдає 80,7% батареї. Це дуже багато. Враховуючи, що я Viber, мені треба щось почитати, я відкрив Viber, перечитав всі повідомлення, закрив і його раз в день читаю. Кожен день я його не читаю. Точно так же Chrome, дивіться, 4%. OLX, я ним не користуюсь, користуюсь раз в 3 дні, а він з'їдає 4% батарейки. Навіщо це все потрібно? Точно так же WhatsApp, Укрзалізниця, інші програми. Все. Тому Waze я користуюсь, він мені потрібен для роботи, і важливо, щоб він завжди працював і фоновим, і без обмежень, і без фільтрів. І всі, я абсолютно всі програми, які я використовую періодично, я перевожу в режим ось такий, наприклад, YouTube, точно так же. Все, всім користуйтеся, щоб відео набирало, український контент набирав більше попиту, якщо це відео корисне, лайк і будь-який коментар напишіть, тоді це відео буде розповсюджуватись по інтернету, бо дуже мало відео на цю тему україномовного, тому прохання лайк і коментар. Завчасно всім дякую і гарного часу доби вам.